Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їм не пробачимо, дорого заплачено, ми їм не пробачимо, ми їм не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено.
Мам, все хорошо, зв'язку нема, навряд ли скоро вийдемо. У нас тут тихо відносно. Все нормально. Якщо буде зв'язок, я тобі напишу. Окей.
Конференція українських пластових організацій. Порученою мені владою від усіх пластових організацій посмертно нагороджується Іван Кійко Залізним пластовим хрестом номер сто шістдесят дев'ять за виявлену мужність у боротьбі за батьківщину.
Слава Україні! Героям слава!
Кійко Іван Сергійович, Національна гвардія України, тридцять перша бригада, старший солдат. Отримує мама Ірина Вікторівна.
Українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло. Слава Україні!